сто двадцять школярів отримали благодійного портфелика. Дванадцятий рік поспіль благодійний фонд «Карітас» Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви допомагає дітям із малозабезпечених сімей зібратися до школи. Більше знає моя колега Мар'яна Мацьків.
Перший дзвінок, чимало хвилювань і сподівань, адже попереду цілий рік навчання. А ще шкільне приладдя добряче спорожнює гаманець. У наш час далеко не кожна родина може собі дозволити зібрати дитину до школи. Цього року до Карітасу звернулося сто двадцять малозабезпечених дітей. Всім їм вдалося допомогти.
Протягом місяця ми збирали заяви від усіх потребуючих людей. Тобто є люди, які кожного разу звертаються, люди, які прийшли вперше. Так складається, що в основному це люди з Коломиї і Коломийського району. Ну, так само ще частково довколишні райони, що примикають до Коломийського району.
Протягом місяця на території Коломийсько-Чернівецької єпархії тривала акція «Благодійний портфелик». У подарунок входить, окрім самого наплічника, набір яскравих зошитів, альбом для малювання, набір кольорових олівців, папка для креслення, щоденник, пенал з ручками та олівцями і лінійка. Такий подарунок коштує сто п'ятдесят гривень.
Акція проводиться, мабуть, уже в дванадцятий раз, фактично від заснування Карітасу. Тобто це була одна з перших акцій, яку почав проводити Карітас, наряду із щорічною акцією перед Великоднем. Кошти збиралися так само, як і завжди, по цілій єпархії. Тобто кожна парафія брала до себе в церкву, брали, кожен священник брав скриньку, і люди там добровільно складали пожертви на цю акцію. Ну, за цю акцію вже люди знають, скриньки одні і ті самі, люди вже знають, для чого це і кому, кому ці гроші будуть йти.
У переддень першого вересня до Карітасу важко було потрапити. Всі діти з батьками чекали на вручення шкільних портфеликів. Того дня із трепетом на свій подарунок чекав син пані Наталії з Ценяви. Жінка сама виховує двох дітей, і це при тому, що є інвалідом. На важку долю не нарікає, просто зітхає, каже, що так сталося.
Це перший раз я отримала цю допомогу. Надіюся, що дитині сподобається рюкзачок. І щиро дуже дякую за цю допомогу. Дай Боже всім здоров'я.
Андрій з П'ядиків відвідує Карітас практично щоденно протягом останніх двох років. Для нього це вже не перший портфелик. Минулого року подарунок сподобався, і хлопець навіть намагався вчитися краще, щоб якось віддячити Карітасу за щедрий подарунок.
Я вже відвідую Карітас вже більше два роки. Е, мені тут подобається. Я тут майже ходжу щоденно сюди, в Карітас. І того року я отримав гарний портфель, і мені сподобалося. Я надію, що мені цього року також буде гарний портфель. Так.
Карітас зі свого боку зробив все можливе, щоб допомогти дітям у навчанні. Дирекція благодійного фонду висловлює щиру подяку всім добродіям, які пожертвували кошти на благодійного портфелика, та бажає учням легкої дороги у країну знань.